Вітаю, любі глядачі! Сьогодні ми проведемо опитування у студентів Києво-Могилянської академії і дізнаємося, що вони думають з приводу питання, ким є сучасний працівник – учасником виробничого процесу чи суб'єктом експлуатації. Давайте запитаємо у цього культурно відпочиваючого студента. Добрий день.
Ой, раночку, вже ранок. О.
Чи можна вам задати одне питання?
Ой, не знаю, щось в горлі пересохло. Дякую. Давайте, слухаю.
На вашу думку, ким є сучасний працівник – учасником виробничого процесу чи суб'єктом експлуатації?
Ой, ця експлуатація, я вважаю, що суб'єктом експлуатації, тому що я найбільша жертва експлуатації. Я в 7 років, знаєте, де працював? На виробництві Київхліба. Потім в 7 років я поїхав в Польщу полуницю збирати, яблука. В 12 років я вже розвозив, бляха-муха, на повозці своїми цими руками хліб, і яблука, всю продукцію. І мені, знаєте, за що це перепадало? 100 гривень! 100 гривень, знаєте? Ну, потім я знайшов краще підробітку. І мені вдалося трохи накопити на Могилянку. Тепер я тут навчаюсь. І знаєте, що, ну, це я задоволений. У мене всього-навсього всі ці мої, це лише всі мої особисті речі. Я тут сплю, на гуртожиток не вистачило. Це якесь пекло, а не життя.
Що ж, ми почули думку студента КМА. Дякую за увагу. Надіюсь, це моє останнє інтерв'ю. Вітаю, любі глядачі! Сьогодні ми будемо брати інтерв'ю у студентів. Після чого що
Після чого?
Учасником виробничого процесу чи
Я все було сказав.